Вітаю усіх глядачів і підписників, що переглядають цей відеозміст, у якому я розповім, як створити помилку у смартфонній відеогрі «Сяючий хокей», щоб там відображалась не одна, а дві, три або навіть більше шайб. Для початку потрібно увійти у одногравцевий або двогравцевий режим. Складність тут не має значення. Моє завдання дозволити своєму супернику ботові пропустити шайбу 7 разів у мій прохід. І тут найважливіший момент. Для того, щоб запустити цей збій, потрібно двічі дотикнутися до англійськомовного надпису «Ти програв». Після цієї процедури з'являється вже не одна, а дві шайби, з якими ти можеш грати ще швидше та динамічніше проти бота або свого друга. Якщо повторити один і той же алгоритм для цього збою, то кількість шайб почне збільшуватися на одиницю з кожною програною баталією. З вами був Андрій УНР. Усім до зустрічі!